Дарма, що професія винороб чоловічого роду. Притаманна вона й жінкам, переконує учасниця винного фестивалю мукачівка Моніка. Вона пройшла фільтри жорсткого конкурсного відбору і тепер залюбки частує містян і гостей червоного вина одноіменним напоєм.
Щоб воно було достойне, щоб це вино воно було зроблено по сучасним технологіям. Після відбору ми надали можливість вісімдесят виноробам приймати участь у фестивалі «Червоне вино дві тисячі тринадцять».
Моніка у якості винороба – ровесниця фесту, адже виноградарством зайнялася вісімнадцять років тому. З-поміж десятків інших її намет майже нічим не виділяється. Проста назва «У Моньки» та напис «Гаряче вино» виправлений на горяче. Якщо винороб не впевнена, як пишеться глінтвейн, у якості свого напою не сумнівається. Із рук не випускає принца, якого, каже, породила сама.
Я взяла кабарне, отела і ще один секрет, який я зараз на камеру навіть не скажу. У мене руки стали чорні і бочка чорна. Я сказала так, оце вино називається «Чорний принц», тому що у мене от руки чорні.
Білим сортам вина надали перевагу наші сусіди. Із столиці угорського виноробства Токаю вони привезли токайські вина. Минулорічний переможець червоного вина Іван Урста за один фестивальний день роздав, продав та розлив п'ять діжок або триста літрів п'янкого напою. Пурпурові вина, помітив виноградар, п'ють більше і частіше.
Більший уклін на червоні вина. Сухі вина – це не до вподоби дуже українцям, особливо приїжджим. А росіяни, коли приїжджають, говорять, а що це за кисляк? Ну, кожному своє.
На процентов семьдесят сухие вина идут в этом году, а тридцать-тридцать пять процентов идет сладкие-сладкие вина.
Не менш популярний у зимову пору глінтвейн. За мінусової температури, коли мороз приймає до кісток, прогріти їх – ось чого хочуть туристи-дегустатори. Винороб з обласного центру Олександр Ковач варить особливий глінтвейн. Його нещодавно презентував у Львові, а нині привіз і до Мукачева.
Спочатку було, звичайно, таке здивування, який білий, якби апріорі всі розуміють, що глінтвейн – це червоне, але потім все ж таки вирішив поекспериментувати і, я думаю, вдалося, тому що людям подобається. Білий він більш такий ніжний, з такою фруктовою свіжістю.
Праця винороба безцінна і визначити вартість напою не завжди вдається об'єктивно. Як зізнавалися нам одні винороби, спеціально для фестивалю вони знижували ціни на п'янкий продукт. Інші розповіли, що дорога, оренда та інші видатки відобразилися на вартості вина. Однак приїжджим наші ціни видалися цілком прийнятними. Пляшка найдешевшого вина, приміром, коштувала тридцять гривень. Про смак напою годі було й питати.
Хорошие цены, где-то чуть ниже, чуть выше, почти одинаковые.
Низкий поклон всем, кто вырастил этот виноград. Найкраще в світі закарпатське вино.
Саме краще е, шашлики.
Отак під смачні не лише вина, а й страви. Мукачево прощалося з відвідувачами. Місто заколисувало родинним теплом, звеселяло різдвяними колядками і проводжало надією, що гостям сподобалося свято, і вони наступного року також завітають до міста над бурхливою, як винний фестиваль, Латорицею.